Вітання! Я Світлана і
Мені нравиться, як воно горить.
ви дивитеся Bihus Info.
Нравиться, як воно горить.
Сьогодні про приємне.
Воно горить.
Танки їдуть по Білгородщині, дрони б'ють по об'єктах інфраструктури, Пітер доводить, що і болото може.
Горить.
Тут полдома разнесло, пацаны.
Увага! Зараз буде багато відео з боліт. Але там красиво горить, то чому би не показати?
Полум'я від атаки дронами території Росії ви точно не пропустили. Ці заголовки, погодьтеся, справді зігрівають. І сьогодні будемо говорити про це приємне тепло. Хоча позитивні емоції – це, звісно, важливо, але ж справа не в тому, що нам всім просто подобається, як вони горять. Удари по нафтопереробним заводам Росії, а саме вони стали гарячою новинкою останніх днів, це перші кроки до довготривалих наслідків для російської армії і економіки. Ураження Ен Пе Зе – стратегічні дії, в якомусь сенсі перші кроки, і на них приємно дивитись.
Оно уже все, это люд. Оно уже если сгорит, так оно сгорит.
Не будемо довго тягнути, ставте вподобайку, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Для розігрівчику ось це красиве відео. Удари по російським Ен Пе Зе почалися майже рік тому, минулої весни. Першими українські дрони зустрічали нафтопереробні заводи на Кубані, а вже влітку здетонувало в Самарі. Склади російського пального навіть не рахуємо, сконцентруємося саме на заводах. Торік горіли три російські Ен Пе Зе. Цьогоріч по них влупили на біс і полірнули ще сімома нафтопереробними заводами. Коли горить Ен Пе Зе у Росії, це не просто полум'я, це горять мільярди нафтодоларів, які держава-агресор пускає на виробництво зброї, а ще горить відчуття безпеки. Давайте зараз зробимо огляд, які саме заводи згоріли цього тижня і де, тому що географія в цьому плані має значення. А потім перейдемо до того, які наслідки це матиме. Перша точка – місто Орел. Трохи менше, ніж двісті кілометрів від українського кордону. Російська нафтобаза. Якщо чесно, це ми могли б і не згадувати. Це найближча точка і найскромніша ціль з всього переліку. Чисто заради емоційних відео з підтвердженням ураження згадуємо. Полетіли далі, все суттєве там. Ростовська область, Новошахтинськ. Це кілометрів двісті від Краматорська. Новошахтинський нафтопереробний завод, як ми всі пам'ятаємо,
Ніхто не пам'ятає.
колись належав Медведчуку, який його отримав за безцінь після анексії Криму. Потім завод в нього відібрали, потім згорів Медведчук, тепер згорів і завод. Ще минулого року над ним вже літали і долітали безпілотники. Після удару тринадцятого березня Новошахтинський Ен Пе Зе зупинився. Наскільки там тяжкі руйнування, невідомо, але відомо ось що. Новошахтинський Ен Пе Зе – одне із найбільших підприємств у Росії і у рейтингу Forbes двадцятого року займав сімдесят восьме місце.
Блумберг визначає обсяг переробки цього ен пе зе у сто дванадцять тисяч барелів нафти на день. Не буду змушувати вас гуглити незвичну міру, тож барель – це сорок два галони. Ну ладно, ладно, сто шістдесят літрів. Тож буквально кожен день простою Новошахтинського ен пе зе – це невипущені десять мільйонів літрів дев'яносто п'ятого бензину. Але це для цивільних, на них все одно. три з половиною мільйони літрів дизелю, два мільйони літрів авіаційного палива. Ну і ще десь сто тонн корабельного палива. Але це вже рашці не дуже то й треба. А так як це єдиний робочий ен пе зе та найбільший постачальник нафтопродуктів на півдні Росії, то його зупинка може призвести до серйозних затримок у поставках палива військам, які окупували південь України.
В ту же, блядь.
Рязанський нафтопереробний завод, що очікувано у Рязані, майже п'ятсот кілометрів до кордону України. Рязанський ен пе зе третій за потужністю ен пе зе в Росії, і він красиво горить. Головне, що саме горить? Благодатний вогонь пошкодив найтендітніше місце заводу. Правильно, воно називається установка первинної переробки нафти. А простими словами, це і є те, навколо чого і заради чого побудований завод. Максимально короткий кулінарний екскурс у виробництво палива. Берете мертвого динозавра і нагріваєте до приблизно двохсот градусів.
Жарт. Не жарт.
Те, що випаровується, буде бензин, те, що залишається – мазут. В реальності це надзвичайно складний комплексний процес, за який відповідає надзвичайно складний комплекс, який і горів на Рязанському ен пе зе. За даними Reuters, із ладу вийшли дві з чотирьох установок. На ремонт таких установок може не лише піти багато коштів, але й багато часу. Бо деяке потрібне для заміни обладнання росіянам треба буде замовляти за кордоном, а через санкції купувати через треті країни, на що можуть піти місяці. Тому тим, хто забивав координати і прораховував маршрути дрона, можна поаплодувати, бо це майже попадання в десяточку, в дві десяточки навіть. Звісно, резервуар з бензином горить яскравіше, але такі резервуари швидко відновлюються. А от удар по установці переробки реально зупиняє виробництво. А тепер в цифрах. Цифри дуже умовні, звісно, але на пальцях буде приблизно так. Рязанський ен пе зе переробляв триста сорок тисяч барелів нафти на добу. За даними Reuters, половина заводу встала. Беремо половину переробки і отримуємо кількість невипущених нафтопродуктів десь на вісімнадцять мільйонів доларів щодня за світовими біржовими цінами. Головне, що у випадку Рязанського ен пе зе цілком можна очікувати тривалої, дуже тривалої зупинки.
А ось аж вісімсот кілометрів від кордону палає у Нижегородській області нафтобаза у Кстово. І тут знову десяточка, бо удар припав на вже відому нам установку первинної перегонки нафти. На добу завод у російському Кстово, який трохи менший від Рязанського за потужністю, переробляв близько трьохсот тисяч барелів нафти. Reuters дізналися, що після удару українськими безпілотниками половина виробничих потужностей заводу вийшла з чату. А отже, на день ен пе зе у Кстово втрачає десь шістнадцять мільйонів доларів. Заводи, які я тут перераховую, це справжні гіганти. Кстово – це п'ять відсотків виробництва всіх нафтопродуктів Росії. Рязань теж близько п'яти. За підрахунками Блумбергу, лише за два дні атак українські дрони пошкодили заводи, що закривали дванадцять відсотків усіх нафтопереробкопотужностей Росії. Так, по деяких пошкодження незрозумілі, але в деяких по дві установки переробки нафти навернули. Вартість самих пошкоджених установок може сягати ста мільйонів доларів за штуку. Втім, головне тут час на ремонт і період простою, а відповідно відсутність виробництва, скорочення заробітків, яке вимірюється десятками мільйонів доларів на день. Тут було б дуже круто попрацювати з цифрами експорту, але всі детальні дані щодо експорту нафтопродуктів у Росії давно закриті, що саме по собі показове. Але і втрата умовних сорока мільйонів доларів щодня після останніх прильотів дронів – це невироблені сорок ракет Х двадцять два, чи невиготовлені чотири кінжали, чи не закуплені в Ірані тисячі шахедів. Так, серія ударів по ен пе зе надзвичайно приємна. І з точки зору результату на кожну гривню, витрачену на далекобійні дрони, неймовірно ефективна. Бачите збори на таке? Донатьте неодмінно. Водночас, давайте адекватно. Через ці удари паливний ринок Росії не сколапсує, економіка не загнеться, аграрії не зупиняться без дизеля і мільйони росіян не гристимуть кору в муках голодною... Вибачте, замріялась. Виробництво нафтопродуктів у Росії з подвійним запасом перекриває внутрішні потреби. Тобто вибити половину всіх ен пе зе, про що ще буде, це позбавити Росію можливості експорту палива і в скручені ціни, але не вивіски «бензина нет» на заправках. Але вже вибиті ен пе зе – це логістичні проблеми. У випадку Новошахтинського ен пе зе – великі логістичні проблеми. Це зміна карти виробництва і розподілу нафтопродуктів. Це фінансові втрати і демонстрація вразливості. І ще яка демонстрація? Адже крім оцих мільйонів літрів, тонн, барелей, доларів, є ще одні цифри, з яких ми почали і до яких час повернутись. Кілометри.
Ось карта дольоту наших дронів до нафтових об'єктів Росії з початку цього року. Як я вже сказала, їх десяток. І тут вже цікавий не Новошахтинськ чи Орел, до яких двісті кілометрів, Ярославський ен пе зе сімсот п'ятдесят кілометрів, Кстово вісімсот, Кіріші понад вісімсот, Санкт-Петербург дев'ятсот. Округлимо до тисячі. З огляду на технічний прогрес це навіть применшення. І тоді бавовняне кільце Росії починає виглядати приблизно так. І в нього вже потрапляє приблизно половина нафтопереробних потужностей Росії. Зокрема, ен пе зе під Москвою та два ен пе зе в Краснодарському краї. А ще в зоні досягнення українських дронів нафтові термінали, наприклад, Усть-Луга біля Петербурга. Нафтоперекачувальні та газокомпресорні станції, нафто- і газопроводи. Деякі вже горіли, як от нафтопровід Брянщини, деякі тільки будуть. Географія розширилася, точність зросла. Рік тому ми могли лише уявити, як український дрон вибиває ен пе зе на тисячу кілометрів вглиб Росії. Зараз не треба уявляти, достатньо подивитися. Пі ар квадрат працює на нас, і кожні сто кілометрів дальності польоту збільшують площу, а відповідно і кількість об'єктів для можливого ураження, і кількість маршрутів, якими можна до цих об'єктів прокрастись. В цьому відео ми не розповідали про два ен пе зе в Самарській області, які горіли, поки ми монтували цей сюжет. Вони вибухають з такою швидкістю, що ми просто не встигаємо додавати все в одне відео. Тому підтримуємо, тішимося і сподіваємося, завтра горітиме ще.
На цій оптимістичній ноті і завершу. А ні, подяка Ес Бе У і ГУР та всім, хто доклався до цих пусків грошима, часом і мізками. Смалите на відмінно. Смаліть ще. Не так вже часто на цьому каналі є можливість завершувати щось на щирій оптимістичній ноті. Побачимось. Па-па.